Вітаємо вас на каналі Всесвіт Казки. Дякуємо за підтримку україномовного контенту. Словацька народна казка «12 місяців». Жила собі жінка. Мала вона двох дочок, рідну доньку Голену і нерідну Марину. Тяжко жилося Марині у мачухи, бо та не любила її. Зрання до пізньої ночі працювала дівчинка. А мачуха та Голена нічого не робили, тільки знущалися із бідної дівчини. Мусила виконувати Марина всі їхні примхи. От якось, а було це саме серед зими, заманулося Голені фіалок. Іди, Мариню, принеси мені з лісу фіалок. Що з тобою, люба сестрице? Хіба взимку ростуть фіалки? Відповіла Марина. Як ти смієш перечити Голені? Роби те, що вона наказує. Крикнула мачуха і випихнула Марину на двір. Гірко заплакала бідолашна дівчинка та й пішла до лісу. Довго блукала вона глибокими снігами, шукаючи фіалок. Але фіалок там ніде не було. Раптом бачить Марина, далеко на горі вогонь горить. Зраділа дівчинка і пішла на той вогник. Довго довелося йти Марині, поки вона зійшла на ту гору. Дивиться, а там велике вогнище палає, а навколо вогнища сидять якісь люди. Троє дідів із сивими бородами, троє трохи молодших, і ще троє середнього віку, і нарешті троє останніх вродливі юнаки. Це були 12 місяців. Крижаний місяць грудень сидів найвище, на найпочеснішому місці. Волосся і борода у нього були білі, як сніг. В руках був посох. Марина підійшла ближче і попросила: «Добрі люди, дозвольте мені погрітися біля вогню».
Крижаний місяць кивнув головою і спитав: Як ти прийшла сюди, дівчинко, і чого шукаєш? Я шукаю фіалок, відповіла Марина. Тепер не час шукати фіалок, скрізь сніг лежить, сказав Грудень. Я й сама це знаю, сумно відповіла Марина. Але моя мачуха і сестра Голена наказали мені принести лісових фіалок. А без фіалок я не смію прийти додому, бо вони покарають мене. Добрі люди, чи не зможу я десь відшукати фіалок? І Марина з таким благанням і з таким сумом подивилася на крижаного місяця, що він сказав: Не журися, дівчинко, ми допоможемо тобі відшукати фіалки. А потім звернувся до молодшого брата, віддав йому посох і сказав: Братику Березню, сядь-но на моє місце. Березень сів на найвище місце і махнув посохом над огнищем. У ту ж мить огнище запалало ще яскравіше, і сніг почав танути. На гілках з'явилися бруньки, скрізь зазеленіла трава, розпустилися квіти, настала весна. І зраділа Марина, бо раптом побачила, що між кущів розквітли фіалки, немов хтось розстелив блакитний килим. Швидше, швидше, Марино, рви, сказав дівчинці Березень. Марина швидко нарвала великий букет фіалок, подякувала 12 місяців і пішла додому. Дуже здивувалися Голена й мачуха, коли побачили, що Марина принесла їм фіалок. Але незабаром забажалося Голені та її матері суниць. Знову послали вони в ліс Марину. Тепер дівчинка не пішла блукати лісом, а попрямувала просто до 12 місяців.
Вони привітно зустріли її. Розказала Марина братам про нову примху своєї мачухи та її дочки Голени. Крижаний місяць передав посох прекрасному червню, що сидів проти нього, і сказав: «Братику червню, сядь-но на моє місце». Червень сів на найвище місце, махнув посохом над вогнем, і в ту ж мить полум'я яскраво спалахнуло. І сніг швидко розтанув. Земля вкрилася травою, а дерева – листям. Голосно защебетали пташки. У траві з'явилися квіти. Суниць було так багато, немов хтось їх намалював. Марина назбирала суниць і віднесла їх мачусі та Голені. Через деякий час Голені забажалося червоних яблук. Знову вона наказала Марині йти в ліс. Глибокими снігами прийшла бідолашна дівчинка до братів 12 місяців. На цей раз крижаний місяць передав посох братові Вересню. Сів Вересень на найвище місце і махнув посохом над огнищем. Розтанув сніг, навколо стало по-осінньому сумно, падало із дерев листя, і вітер гнав його по сухій пожовклій траві. Перед Мариною стояла яблуня, на якій швидко визрівали соковиті плоди. «Швидше труси, Марино!» – сказав дівчинці Вересень. Струснула дерево Марина, упало з дерева червоне яблучко. Струснула ще раз, впало ще одне. «Ну, тепер іди додому», – сказав їй Вересень. Дівчинка подякувала братам і швидко пішла додому. Здивувалися Голена й мачуха, коли Марина принесла їм яблук. «Де це ти їх зірвала?» – запитали вони. «На високій горі, там ще багато яблук лишилося». «То чого ти не принесла іще більше? Невже сама дорогою поїла?» Сердито закричала Голена. «Ах, люба сестрице, я навіть не покуштувала. Мені дозволили струсити тільки двоє».
Поїла Голена яблука, здалися вони їй надзвичайно смачними. А, дай на мені шубу, мамо, я сама піду в ліс, обтрушу всі яблука, хай хоч дозволяють, хоч не дозволяють, сказала вона. Одяглася тепло Голена і пішла з дому. Довго блукала дівчина, поки нарешті натрапила на 12 місяців. Чого ти сюди прийшла? Сурово запитав її крижаний місяць. А тобі яке діло? Грубо відказала Голена. Крижаний місяць нахмурив брови і підняв посох над головою. У ту ж мить згас вогонь. Небо вкрилося хмарами. На землю почав падати лапатий сніг. Зірвався пронизливий холодний вітер. Голені стало дуже холодно. Вона відчула, що замерзає. А мати чекала дочку вдома, виглядала у вікно, вибігала за ворота. Та минав час, а дівчини не було. Певно, там дуже багато яблук, коли Голена не повертається додому, думала стара. Мати ще трохи почекала дочку і пішла сама шукати її. Чекала, чекала Марина свою мачуху та сестру Голену і не дочекалася, бо вони обидві замерзли у лісі. Тому що завжди кожен отримує по своїм заслугам. Сподіваємось, ви вже підписалися на канал Всесвіт Казки та залишили свою вподобайку. Дякуємо за увагу!